У новому навчальному році учні Биринського навчально-виховного комплексу отримають можливість проводити заняття фізичної культури у оновленій спортивній залі. І діти, і вчителі чекали на це багато років. І ось нарешті мрії стали реальністю. Завдяки коштам, які надало місцеве товариство, ремонт стартував. Не залишилось осторонь і Задеснянське лісництво. Воно виділило лісопильні матеріали, які використали для заміни підлоги в даному приміщенні. На кошти сільської ради був перекритий дах будівлі, який перебував в аварійному стані.
У нас велика проблема була з спортивною залою. Він взагалі не функціонував три роки. В цьому навчальному році ми вже зробили дах, перемостили підлогу. От е, багато допомогли батьки. Е, Всі зимові канікули вони приходили, робили підлогу. І зараз залишається одна проблема – пофарбувати його. Ну, сподіваємося, що впораємося.
Як зазначила директор Биринського навчально-виховного комплексу Людмила Плахута, батьки надають колосальну допомогу їхньому закладу. За їх кошти була придбана фарба для підлоги. Також планують заміну вікон, адже на початок ремонту тут не було навіть скла у старих віконних рамах. Ще декілька тижнів і роботи будуть завершені. В подальшому в цій спортивній залі з дітьми можна буде проводити повноцінні тренування і змагання з усіх видів спорту.